Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про мої особисті інсайти за 29 років. Скоро моє день народження, і я б хотіла зняти таке відео, тобто якісь підсумки, так, потрібно кожного року робити якісь підсумки. Тому мені захотілося записати таке відео, можливо, воно теж буде для вас корисне. І ще хочу сказати, сьогодні воно трішки буде відрізнятися від того, що ви вже бачили на каналі, тому що ви бачили більше такі життєві якісь події, так, в моєму житті. Але за сьогодні буде більш таке розмовне відео, ми сьогодні з вами поспілкуємося. Взагалі, ось ці інсайти, це будуть такі пункти, яким я слідую зараз. І скажу, що, можливо, ви не погоджуєтесь з ними, можете писати, що, можливо, ви по-іншому дивитесь на ті чи інші речі, можливо, щось відгукується, і також ви берете це в своє життя. Тобто маєте таку ж саму думку, як і моя. Тому пишіть в коментарях, що для вас відгукнулося, а що ні. І ну що, поїхали! І найперше моє правило – це, звісно ж таки, те, що у кожного із нас є одна людина, яка знає нас на всі 100%. Знає всі наші позитивні сторони, негативні, всі наші страхи, всі наші якісь невдалі спроби, невдалі моменти, все, що з нами відбувається, знає тільки одна людина, яка з нами 24/7. І ця людина – це ти. Ніхто не зробить тебе щасливою, якщо ти нещасливий наодинці. І я взагалі не розумію тих людей, яким не цікаво, коли вони знаходяться самі з собою. Тому що, якщо подумати логічно, якщо вам не цікаво з самим собою, то велика ймовірність, що іншим людям теж буде нецікаво з вами. Тому що тільки ви знаєте, що вам приносить задоволення, що вам не подобається, так, що б ви хотіли б зробити. І не потрібно шукати компанію, щоб втілити якусь свою мрію в життя. Ви можете це зробити самостійно. І також хочу зауважити ще те, що коли ви наодинці, ви навпаки вчитеся себе пізнавати. І саме в такі моменти ви можете відкрити в собі дуже великий потенціал, зрозуміти, що ви хочете насправді, зрозуміти взагалі свої бажання. Тому що в більшості випадків у нас такі надумані бажання або мрії інших людей. А коли ми проводимо час більше наодинці, ми розуміємо, чого ми хочемо насправді від цього життя. І наступне моє правило – це не боятися помилятися. Не боятися зробити помилку, тому що ми в голові завжди малюємо ідеальну картинку. Хоча насправді ми не можемо зробити все ідеально. І я колись отримала таку класну фразу, мені здається, від Алли Клименко, яка сказала, що краще добре, але зараз, ніж ідеально, але ніколи. Насправді не буде ніколи ідеального моменту, щоб розпочати. Ідеальний момент був вчора, <laughs> наступний ідеальний – це вже сьогодні. І тому краще зробити на всі 100%, на які ви можете саме зараз, ніж відтягувати цей момент і не розпочати ніколи, тому що все одно рано чи пізно ви перегорите ось цією ідеєю.
Наступне моє правило – це не заздрити іншим людям і не оцінювати їхнє життя тільки з того, що ви вже знаєте про цю людину. Насправді це відштовхуємося від того попереднього нашого правила, тому що ми не знаємо, як ця людина дійшла до того чи іншого результату, що їй прийшлося пройти, які уроки, так, який досвід вона отримала впродовж ось цього шляху, щоб досягнути тої мрії, до якої вона зараз дійшла. Ми бачимо тільки результат, тому ми не можемо сказати на 100%, що ми готові були б пройти ось цей весь шлях, прожити, можливо, і ті важкі моменти, з якими штовхнулася ось ця людина, заради ось цього результату, який ми бачимо в самому кінці. Тому зараз в мене є таке правило, що я не оцінюю людину або не роблю якісь висновки тільки через те, що бачу якийсь гарний результат в якійсь одній із сфер його чи її життя. Тому що насправді людина може мати великий кар'єрний досвід, так, і мати гарну посаду або мати свій бізнес і класно його розвивати, бути успішною, але при цьому її інші галузі життя просідають. І ми не знаємо, наскільки ця людина щаслива, бо ми бачимо тільки одну сферу її життя. Тому, в принципі, зараз я не заздрю іншим людям, тому що розумію, що, можливо, там глобальна така робота над собою була зроблена для того, щоб досягнути ось цієї мети. Тому ось таке правило: не заздримо іншим людям і не оцінюємо взагалі їхнє життя тільки з того, що ми про неї знаємо. Наступне моє правило випливає, мабуть, з попереднього, тому що я не тільки не заздрю, ну, намагаюсь не заздрити, я теж не ідеальна, але я і не критикую інших людей, намагаюсь не критикувати, тому що насправді я теж не знаю, чому людина зробила той чи інший вибір. Всі ми маємо свої пріоритети, всі ми маємо своє світобачення, всі ми маємо свої якісь такі рамки, правила, закони, так, по яким ми проживаємо. І інша людина може зовсім мати іншу думку з тієї чи з іншої ситуації, або бачення взагалі якоїсь ситуації по-різному. Кожна людина індивідуальна. Тому я не засуджую, якщо, на мою думку, людина зробила неправильний вибір або вчинила якось неправильно по моєму баченню. Тобто, на мою думку. Але я не знаю дуже багато факторів, чому саме ця людина так сталося, що вона зробила саме такий вибір. Тому не засуджуємо інших людей.
Наступне правило – це брати відповідальність за свої дії і за своє життя в цілому на себе. Останні роки достатньо нестабільні для кожної людини. Насправді виникають обставини, які інколи коригують наше життя і не дають нам реалізувати наші плани так, як ми б цього хотіли. Але ж існує і інша сторона медалі.
Це усвідомлення того, що є фактори, які заважають, але є я, який або яка, не дивлячись на це, беру відповідальність за своє життя на себе і не звинувачую обставини. Дуже часто ми звинувачуємо когось в своїх невдачах, хоча насправді, якщо розібратися, то все в наших руках і ми можемо змінити свою реальність, якщо почнемо брати відповідальність за свої вчинки на себе. Наступне правило – це дякувати тому, що ти зараз маєш. Кожна людина егоїст по своїй натурі, хтось в більшій мірі, а хтось в меншій. Але все одно егоїстичність присутня в кожного із нас. Так ось, про що це я? Про те, що ми забуваємо дякувати тому, що ми вже маємо. Подякувати, що твої рідні живі, обійняти їх, якщо є така можливість, або ж подзвонити, якщо вони далеко, бо хтось вже не може цього зробити. Навчитись дякувати всьому, що відбувається з вами кожного дня. Я впевнена, що є щось, за що можна подякувати. Цим самим ми автоматично починаємо помічати більш приємні речі, які з нами відбуваються впродовж дня, і менше фокусуватися на негативних моментах. Наша думка формує намір, намір формує звичку, а наші звички і формують наше життя. Тому прослідкуйте, яких думок у вас більше – позитивних чи негативних.
І наступне моє правило – це отримувати задоволення від процесу, а не від кінцевого результату. Всі ми дуже часто загадуємо собі бажання або мріємо про щось, і ми бачимо тільки кінцеву точку. От ми думаємо, що коли ми дійдемо ось туди, ми будемо неймовірно щасливі. Ось саме тоді ми будемо щасливі. От саме тоді ми відчуємо весь спектр емоцій і будемо на піку <laughs> якогось свого такого емоційного стану. Але насправді, якщо ви згадаєте, так, коли ви отримували те бажане, про що мріяли, ви могли порадіти один день, можливо, декілька днів, а можливо, взагалі хтось декілька годин, і на цьому все, ейфорія закінчилася. Але якщо згадати весь процес, так, коли ви надихалися, коли ви знали, що ви робите якісь кроки для того, щоб отримати ось це омріяне, то ви навпаки дуже заряджалися емоціями і були в той момент також щасливі. Тому дуже важливо отримувати задоволення саме від процесу ось цього досягання ось цих поставлених ваших цілей, а не від самого результату. Тому що результат – це якийсь малесенький проміжок часу, коли ви будете щасливі. А весь шлях, який був до цього, він насправді займає більше часу і приносить набагато більше задоволення.
Наступне моє правило – це не боятися ризикувати або не боятися помилятися. Ось навіть я зараз запнулася, ви думаєте, я це буду вирізати? Ні, нічого страшного, ми не ідеальні, це відео не ідеальне. Його можна було зняти в 100 раз краще, але я його залишаю таким, який він є, з моїми такими якимись вставками не дуже зрозумілими, можливо, навіть з неправильно підібраними словами, так, можливо, можна було краще якось висловитись і ви краще донести мою думку, але насправді немає ідеального. Нічого немає ідеального. Але я не боюсь помилятися, так, це відео не найкраще. Тому до чого я це все? Коли ви перестанете боятися зробити помилку, це знаєте... Ой, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Це знаєте, як... А я так надіялась, що це буде тихо. Це знаєте, як в школі, коли ми боїмося зробити помилку, тому що нам поставлять нижчу оцінку. Насправді нічого поганого в житті, в тому, що ми робимо помилки в житті, нічого поганого в цьому немає. Будь ласка, можна я дозніму відео? А може ви не чуєте нічого? Це надовго вже, якщо що. Тому ось таке моє правило – не боятися помилятися. Що б не сталося, що б не сказали інші люди, як би вони не подумали, ви робите те, що ви хочете. Так, наче стало трошки тихіше, тому продовжуємо. Наступний інсайт взагалі випливає з попереднього – мати власну думку і не чекати схвалення інших. Що це мається на увазі? Що я маю на увазі в цьому? Візьмемо, до прикладу, дитину. Так, вона, в принципі, сама не робить свій вибір. Тобто вона робить, але все одно упередження від батьків на неї впливають. Тобто все одно, як-не-як, останнє слово за батьками. І вона не відповідає за своє життя самостійно. І, в принципі, коли ми виростаємо, стаємо дорослими людьми, все одно ми також шукаємо підтвердження від інших людей, чи робимо ми правильно якісь свої дії або вчинки. Ми як наче шукаємо підтвердження, чи на вірному ми шляху, бо нам здається, що хтось знає краще або хтось розуміється краще на тій чи іншій ситуації. Але мені здається, що це якесь перенесення відповідальності на інших людей. Тому що якщо ми не робимо самостійно вибір, то якщо цей вибір в кінцевому результаті буде неправильний, а нам все ж таки хтось підказав, то ця відповідальність лягає на ту людину, яка все ж таки зробила замість нас цей вибір. Тому брати на себе відповідальність, відповідати за свої вчинки, за свої слова і взагалі за те, як ми живемо, також лежить на наших більше плечах. Чому навіть зараз дітей намагаються запитувати, що вони хочуть, щоб з самого дитинства вони формували розуміння, чого вони хочуть насправді, щоб за них не робили вибір інші люди, а вони з дитинства пристосовувались до того, що Потрібно робити вибір, потрібно розуміти, що ви хочете, що вам подобається, що б ви хотіли зробити, а не просто йти по шляху, не беручи ніякої відповідальності за кожен свій крок. Наступне правило – це чесність в першу чергу перед самим собою. Тут про що я маю на увазі? Що ми інколи робимо вибір не в свою користь. Тобто сказати «ні» – це також, можливо, якась відповідальність, так? Або ж це наш також вибір. І взагалі цих два пункти, мені здається, пов'язані, тому що коли ми знаємо, чого ми насправді хочемо, і беремо відповідальність за свої дії, то, в принципі, ми і чесні самі перед собою. Тобто ми розуміємо, чого ми хочемо, чого бажаємо, а що нам взагалі не потрібно. І тоді ось цей вибір, коли, наприклад, нас кличуть на якусь вечірку, яка нам взагалі не цікава, ми можемо відмовити цій людині, тому що розуміємо, що це для нас не перспективно, або ми проведемо там час безкорисно. І в цьому насправді прихована ось ця чесність перед самим собою. Наступний такий інсайт – бути собою. Знову ж таки, знову про себе, це все про себе. Бути собою. Прекрасна фраза, колись я її чула, не знаю від кого, не буду казати, будь собою, тому що інші ролі вже зайняті. Насправді ми дуже часто копіюємо інших людей, тому що нам щось подобається. Це нормально копіювати і розуміти, чи підходить це для нас, чи ні. Але зрозуміти, що ви унікальні, що ви неповторні, більше таких людей немає, потрібно це усвідомити. Однозначно потрібно розвивати ті якості, які вам подобаються в інших людях, так? Але не копіювати на всі 100%. Тобто ви розумієте, що вам це подобається, ви б хотіли мати такі якості, і ви просто розвиваєте їх в собі. Або, наприклад, якісь навички, так? Або якась поведінка, яка вам подобається, як людина себе впевнено відчуває, наприклад, на сцені, або ж гарно говорить. Це ж теж навички, цьому теж можна навчитися. Тобто те, що нам подобається в зовнішньому світу, ми можемо це брати до уваги і накладати трішки на себе. Але це все одно не замінює вас як особистість, тільки ви знаєте, які ви є насправді. І не потрібно приховувати ось цю нестандартність, як мені здається, на вашу думку, якась нестандартність, яка не підлягає, можливо, якомусь соціальному такому правилу або те, як люди сприймають інших людей. Але найголовніше – це проявляти свою індивідуальність, навіть якщо це не співпадає з правилами якогось соціуму. Адже я впевнена, що саме за ось цю індивідуальність вас і люблять, за ось цю родзинку, якої немає в інших людей. Адже взагалі неможливо грати роль протягом якогось довгого періоду. І це набридне і вам, і інші люди також будуть відчувати ось цю таку підробку, так, в вашому лиці. Тому, мені здається, не боятися проявлятися – це вже якийсь крок до такого вільного життя. Так, наступне моє правило – це 99% проблем можна вирішити діалогом. Я б навіть сказала, всі 100% можна Всі проблеми можна вирішити діалогом, але все одно візьмемо ось цю похибку, тому що не можна казати, що все ось так безкомпромісно. У кожного взагалі в житті, мені здається, було такі моменти, коли ми в голові прокручуємо настільки найстрашніший сценарій в нашому житті. Тобто ми глобалізуємо якусь проблему, якої, можливо, насправді навіть і немає. Але коли ми поговоримо з людиною, прояснимо якусь ситуацію, все настільки просто і все легко вирішується, що ми самі можемо бути трошки шоковані, що все насправді не так, як ми придумали це в голові. Тому я взагалі вважаю, що все можна вирішити діалогом. Головне, звісно ж таки, щоб це двоє людей хотіло, якщо це стосується тільки двох людей. І це не стосується тільки відносин, це стосується взагалі спілкування з усіма людьми, які вас оточують. Просто сісти і запитати, що не так, або давай вирішимо якусь проблему, або мені здається, що ми не зрозуміли один одного в тому чи іншому питанні. Це дуже легко, просто говорити, просто говорити. Мені здається, люди, які навчилися проговорювати те, що їм не подобається, так, в стосунках з іншими людьми, взагалі в якихось робочих питаннях, вони на крок попереду, тому що ми насправді можемо надумувати просто гігантські проблеми, яких просто не існує. Тому ось це моє найголовніше, мабуть, правило. Хоча я така ж сама людина, раніше я могла замовчувати якісь питання і навіть не йти на компроміси, не слухати інших людей і здаватися, і мені здавалося, що краще втікти, так, від якоїсь ситуації, вона сама там вирішиться і на цьому закінчиться. Але насправді зараз я розумію, ну це ж мої <laughs> інсайти, скажімо так, я розумію, що насправді можна вирішити будь-що просто розмовою. Наступне таке правило – це власні бажання. Взагалі розуміти, чого ти хочеш, чого ти бажаєш, яких цілей ти перед собою ставиш, які мрії, про що ти мрієш. Тому що, мені здається, розуміння того, чого ти хочеш від цього життя, дає можливість намалювати нам ось цей вектор розвитку взагалі всіх подій в нашому житті. Тому намагайтеся побільше мріяти, побільше ставити якихось цілей. Нехай вони зараз здаються вам взагалі нереальними, грандіозними, просто неймовірними. Нехай вони будуть. Але все одно, якщо ви розумієте, що все можливо в цьому житті, то які б цілі ви перед собою не ставили, про що б не мріяли, все одно воно здійсниться. І тому дуже важливо навчитися мріяти, взагалі розуміти, чого ви хочете від цього життя. Дуже важливо не текти по течії, так, і куди вас виведе, що буде, то буде, а все одно навчитися мріяти і розуміти, до чого ви взагалі йдете. Щоб не просто прожити це життя, так, а все одно мати картинку, уявлення того, як ви хочете прожити це життя кожного дня, кожного тижня, місяця, року. І тоді ви швидше будете досягати цих цілей, тому що ви, в принципі, розумієте, до чого ви йдете. Навіть якщо в моменті зараз не так,
І ви живете не тим життям, яке б хотіли. Все одно розумійте, що в перспективі, що вас чекає. Наступне таке моє правило – це не узагальнювати. Не узагальнювати взагалі все, що відбувається в вашому житті. Це, знаєте, більше про якісь стереотипи. От мені здається, що в кожного є якийсь перший досвід в будь-чому, в роботі, в відносинах, взагалі в якомусь життєвому такому моменті. І наш мозок підсвідомості записує те, як ми пережили цей досвід. І автоматично ми розуміємо, що наступний такий самий досвід буде таким самим. Наприклад, візьмемо відносини, так? Не завжди, не всі чоловіки погані, або не всі жінки погані. Тобто, якщо вас один раз зрадили у відносинах, це не означає, що в наступних відносинах у вас знову буде те саме. Просто ми стереотипно мислимо і думаємо, що так, як було вперше, отже, так буде завжди. Це все до чого? До того, що, наприклад, якщо вам в закладі харчування якомусь не сподобалося, так, в якомусь ресторані ви зрозуміли, що вам не смачно, або було погане обслуговування, або, можливо, ще якісь фактори, які не задовольнили вас так, якби ви цього хотіли, то ви ж не робите висновки, що більше не будете ходити ніколи в ніякі заклади. Тобто ніколи в ресторан я більше не піду. Ні, ви розумієте, що цей ресторан просто, можливо, не ваш. Можливо, що ті страви, які там подають, просто вам не смакують. Але це не означає, що наступні ресторани вам не сподобаються. Так само і у відносинах з роботою або взагалі з іншими якимись ситуаціями. Це не означає, що перший ваш невдалий досвід буде приносити вам невдалі досвіди і наступного разу. Тому не потрібно узагальнювати взагалі все своє життя. Потрібно пробувати, як я вже казала, і експериментувати. Знову ж таки, наступне правило у мене виходить з попереднього. Прийняти те, що всі люди різні. Ми звикли до того, що так, як думаємо ми, це істина, це правильно, і отже, всі інші люди також так само думають, тобто мають таку саму позицію, як і ми. Але це насправді не так. Інші люди можуть по-іншому думати, по-іншому дивитися на ситуацію. Взагалі у іншої людини можуть бути взагалі інші пріоритети, ніж у вас. І це нормально, тому що ми всі різні. Знову ж таки, приходимо до цього. Просто дозволити іншим людям бути собою, не переробляти їх. Якщо у вас просто цінності з цією людиною не співпадають, ви просто з нею не спілкуєтеся, просто не проводите час, просто обмежуєте її в своєму житті, але ви не переробляєте. І мені здається, коли ви навчитеся приймати людей такими, які вони є, то в більшості випадків інші люди також почнуть приймати вас такими, які ви є. Тому не потрібно взагалі концентруватися і намагатися переробити іншу людину, або її погляд на якусь ситуацію неправильний. Можливо, він просто відрізняється від вашого, але це не означає, що він неправильний. Якщо, і знову повторюю те, що якщо ваші цінності не збігаються з іншою людиною, це не означає, що ця людина погана. Ви просто можете з нею Мінімізувати спілкування. Наступне правило – це що не робиться, все на краще. Зараз всі зі мною погодяться, що у кожної людини є різні періоди життя. Коли ми задоволені, так, якимось процесом, роботою, відносинами або навіть всіма сферами нашого життя, ми задоволені. Інколи буває так, що ми не задоволені якоюсь однією сферою, так, життя. А інколи відбувається так, що немає взагалі якоїсь опори ні на одну сферу життя. Це важко признати, так, коли все рушиться. І здається, що немає якогось сенсу взагалі. Тобто в кожного є різні критичні моменти, коли ми не розуміємо, як рухатися далі. Інколи буває таке захоплення, так, тим, як ми проживаємо це життя, якісь свої моменти. Це все нормально, не буває рівного життя. Тобто це є злети і падіння, злети і падіння. Тобто це нормально, якщо у нас життя не йде рівно. І ми вже звикли так, що наше життя схоже на ось цю синусоїду. Але до чого я веду? До того, що інколи в моменті нам здається, що це якась кризова ситуація, яка веде нас до чогось тільки гіршого. Насправді ні. Якщо ми прослідкуємо навіть найважчі такі ситуації життєві, і ми розуміємо, для чого це було потрібно в той момент. Тому що якщо б не було якоїсь ситуації, то, можливо, б все склалося зовсім по-іншому. Тому налаштовувати себе на те, що що не стається в вашому житті, все на краще, просто потрібно розуміти, для чого цей критичний момент прийшов до вас в життя, це якесь усвідомлення, і мені здається, навіть легше потім сприймати ось ці такі неприємні ситуації свої життєві. Тому зробіть собі за правило, от якщо в мене щось стається негативне, я завжди собі в голові прокручую таку думку, що що не робиться, все на краще. І воно насправді з часом я розумію, що навіть та складна ситуація була мені на користь. Наступне таке моє правило – це що ми вибираємо, як жити. Чому так? Дивіться, приведу приклад. Якщо якась незнайома вам людина скаже, що ви блондинка, а ви насправді брюнетка, то ви зрозумієте, що те, що каже інша людина, це неправда. Але якщо якась людина буде критикувати нас, так, якщо тим більше, що це людина якась наша знайома або, можливо, рідна людина, то ми сприймаємо це як критику і як правду, як істину. Тобто ми беремо на себе ось цю образу, <laughs> скажімо так, ображаємось на ту людину, яка висловила просто свою думку. Хоча насправді, можливо, це зовсім не так, але ми ображаємося. Тобто ми робимо вибір, ображатися чи ні. Просто коли ми не впевнені в якихось моментах в своєму житті в собі, то тоді ось цю критику інших людей ми дуже сильно сприймаємо. І тільки ми вибираємо, як реагувати на ту чи іншу ситуацію, як реагувати на той чи інший хейт, чи на ті самі коментарі від інших людей.
Тому тільки ми вибираємо, як взагалі реагувати на все, що відбувається в нашому житті. Це я привела такий банальний приклад з якимось коментарем або з якоюсь фразою, яка говорить інша людина, і ви вибираєте, чи приймати це на свою адресу, так чи ні. І так само будь-яка ситуація в житті, ми реагуємо, ми точніше вибираємо, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. Тому, в принципі, ми вибираємо, як жити, на чому концентруватися, на негативних проявах або на позитивних. І з будь-якої ситуації кожна людина бачить щось своє. Людина, яка концентрується тільки на негативі, вона побачить в цій ситуації тільки негативний досвід. Та людина, яка, в принципі, готова розглядати будь-яку ситуацію з позитивної сторони, вона буде бачити як для себе ось цю ситуацію навіть не дуже приємну, але в позитивному руслі, тобто брати для себе позитивний якийсь досвід. І навіть на цьому моменті концентруватися на більш позитивний лад. Тому тільки ми вибираємо, як ми живемо, як ми реагуємо на те, що з нами відбувається. Наступне таке правило – це не варто себе порівнювати з іншими людьми. Тут дуже складно себе не порівнювати, тому що ми живемо в соціуму. Ми не можемо себе відгородити повністю від інших людей, від впливу інших людей. Але скажу тут так, що в кожного свій шлях, кожен проходить якийсь свій досвід, кожен бере якісь свої уроки. Тому не варто себе порівнювати з іншою людиною, тому що в кожного свій розвиток. Хтось досягає якихось висот вже в 20 років, а хтось тільки в 60. Тому єдина людина, з ким вам варто себе порівнювати, це ви вчорашній.
І останнє моє правило – це не відкладайте життя на потім. Не думайте, що у вас є в запасі ще дуже багато часу. Насправді час – це єдина величина, з якою ми не в силі боротися, тому що ми не можемо поставити на паузу життя, перемотати його назад або ж пришвидшити невдалий період життя. Цінуйте кожен момент, робіть своє життя більш цікавішим самостійно, адже тільки ви творець свого щастя. Я вдячна кожному, хто був зі мною. Поділіться в коментарях, з чим ви погоджуєтесь. Мені буде цікаво почитати.